Трагедія у Німеччині. У баварському місті Мурнау вбито двох українців. Чоловіків зарізали просто у центрі міста біля торговельного центру. У соцмережах пишуть, що вбиті були військовослужбовцями, які проходили реабілітацію у місцевій клініці. У їхньому злочині підозрюють росіянина. За повідомленням поліції Баварії, підозрюваного вже затримали. Більше про злочин та мотиви Тетяна Логунова.
Трагедія сталася у містечку Мурнау у баварському районі Гарміш-Партенкірхен. За даними поліції, напередодні ввечері правоохоронців терміново викликали у місцевий торговельний центр. Біля будівлі поліцейські побачили двох важко поранених чоловіків. Один помер на місці, інший в лікарні, куди його доправили на реанімобілі. Згодом поліція повідомила, вбиті були громадянами України.
Постраждалі громадяни України віком двадцять три та тридцять шість років. Обидва мешкали в районі Гарміш-Партенкірхен.
У соцмережах повідомляють, що вбиті українці були військовослужбовцями. Після поранень хлопці проходили реабілітацію у місцевій клініці. Офіційно ця інформація поки не підтверджена, але в Мурнау і справді є центр, де проходять лікування солдати з України. Підозрюваного у подвійному вбивстві вже затримали. Це громадянин Росії, який мешкав неподалік місця трагедії. Затриманому п'ятдесят сім років. У його квартирі знайшли знаряддя вбивства – ніж. Про мотив росіянина поліція поки що нічого сказати не може. Невідомо також, чи були знайомі вбивця та його жертви. Правоохоронці просять громадськість про допомогу. Українці вже не вперше стають жертвами резонансних злочинів в Німеччині. У лютому в Дюссельдорфі група молодиків турецького та грецького походження напала на українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка. Хлопці виступали за німецький молодіжний клуб. Юнаки померли від ножових поранень. Згодом у березні в Гокенгаймі було вбито українку Маргариту Разас та її мати Марію Стеценко. За підозрою у вбивстві заарештовано німця та росіянку. Це сімейна пара, яка пішла на злочин, щоб викрасти дитину Маргарити, доньку Мію. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.